Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. З вами буде трошечки незвична шустра розпаковка. Це можна навіть назвати більше не розпаковка, а запаковка. А я з магазину Cash and Carry їду додому, і мені треба все зараз спакувати з цього кошику, чи як це візочка, чи як воно там називається. Тому давайте запаковувати, разом запаковуватися для того, щоб потім розпаковуватися. Я, звичайно, мріяла записати це відео більше як А С М Р, але не зовсім це все і виходить. А, на жаль, через те, що на вулиці дуже гучно, але все ж таки буду вам розказувати, що я тут скупилася. Це я вам показала дайкон і яблука. Яблука називалися Pink Princess. На жаль, як виявилося, це були несмачні яблука, такий несмачний сорт. Вони не солодкі, вони не кислі, вони просто були якось, знаєте, ніякі, більше нагадували якусь зелену траву. Так, я ж пакую е, далі перці. Гіркий перець, це в мене цибулька, фіолетова цибулька і морква. Я вже розповідала у своїх попередніх відео, розпаковках, що тут <laughs> морква дуже дешева, тому що вона не є органічна, неорганічна. І, до речі, вся морква, майже вся, ну, більшість, а це йде експорт із Чайни, з Китаю. От. Я завжди їжджу в магазини зі своїми шоперами. Є в мене і великі, і маленькі. Я думаю, що ті, хто дивляться всі мої шустрі розпаковки, ну хоча б не всі, а хоча б шоци, ті, звісно, в курсі, як я люблю шопери. Особливо такі, знаєте, в'язані маленькі, якщо, ну, такі буденні денні покупочки, ну, на кожен день, наприклад, да, не масово, тому що це в мене, наприклад, була закупка, продуктовий кошик. Також я показала, там помотиляла перед камерою тофу. Зараз дістаю це такі перці. А, я їх зазвичай використовую більше як декоративні, їсти їх, ну, теж таке, знаєте, це ж не те, що на, на, на своєму городі, наприклад, виросла, да, вирощена. Так, а, там я вже не пам'ятаю, що я складала. А, то карі, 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 карі я купляла. Чай зелений. Слухайте, оце недавно дізналася, що жінкам після сорока років взагалі не можна вживати зелений чай. Оце так, уявляєте, який а, розворот подій. А чому? Тому що зелений чай вимиває, нещадно вимиває кальцій з кісток. А для жінок Це взагалі така тема дуже важлива, і чим доросліше, <laughs> чим старіше, чим старше стаємо, тим більш треба бути уважними щодо кальцію. Так, яйця. Яйця залишилося спакувати, потім я всі ці покупочки погружу а, в машину і вже, ой, якийсь чек вивалився старезний, і вже поїду додому знімати велику шустру розпаковку. А такі великі масштабні більш закупочки я роблю зазвичай раз на місяць, іноді раз на два місяці. А так, може, щоденно, або через день, або ну, декілька разів на тиждень докупляти якісь такі, знаєте, ну, незначні а, продукти. Це теж можна подивитися в шустрій розпаковці в шоцах. От зараз я це все розфасую, тому що виявилося, що я в одного шопера наклала занадто багато продуктів, і він просто став непід'ємний. До речі, до речі, хто не знає, у мене ще на цьому каналі е, виходять відео А С М Р. Я насправді дуже люблю жанр А С М Р і дивитися, і знімати його. Але, відверто кажучи, для того, щоб зняти відео А С М Р, треба особливий настрій. Але я все ж таки хочу а, більше знімати саме такі відео, знаєте. Ну, от майже все я вже спакувала. Нагадую, що це була не шустра розпаковка, а не шустра запаковка. Зараз все завантажую в машину. Багажника не завантажую, тому що він вже забитий водичкою. Баклажки з водою я <laughs> не знімала, тому що вважаю, що в цьому немає жодного сенсу, що показувати воду. Хочу також всім подякувати, хто підписується на мій канал. Ви офігенські, я вас люблю і дякую за те, що ви зі мною. А також нові люди, які випадково попали на це відео, будь ласка, запрошую, підписуйтесь. І <laughs> на додаток, як за традицією, хочу всім побажати, щоб у нас завжди були гроші на все те, що ми хочемо собі придбати, і щоб ще залишались на добрі справи.